Друзі, сьогодні подивимося нове інтерв'ю, відносно нове інтерв'ю Сема Альтмана для Bloomberg.
Привіт, радий тебе бачити.
Дякую.
Я сам на власні очі бачив, що відбувається в Абіліні.
Не круто.
Це відбувається. Поверни мене на початок до Stargate. Що ти почав помічати, що змусило тебе усвідомити? Нам потрібно більше обчислювальних потужностей, більше енергії, більше підключення. Що ти досягаєш межі і потрібно масштабуватися?
Ми раніше багато думали про обчислення. Нам потрібно було б навчити моделі, і про що ми раніше не так багато замислювалися, це наскільки активно люди будуть користуватися цими моделями. Хоча ми й думали про це, просто виявилося, що люди хочуть використовувати моделі набагато більше, ніж ми уявляли. І кілька років тому, можливо, після запуску GPT-4 у ChatGPT, це справді стало відчутно. І ми такі: ого, це вже не просто багато обчислень, а, здається, найбільший інфраструктурний проект в історії. І ми почали думати, як це реалізувати. Ми намагалися зрозуміти, де обмеження в ланцюжку постачання. І з цього виник Stargate. Спочатку ми зробили ще кілька менших речей. Ми, знаєте, співпрацювали з іншими партнерами. Ми працювали з Microsoft, щоб створити, так би мовити, справді гігантські обсяги обчислювальних потужностей. Але, знаєте, це як наступний крок у цій еволюції.
Да. Я маю на увазі, ти подорожував світом, розповідаючи людям про це.
Так.
Як ти почав спілкуватися з Масайоші Саном і Ларі Елісоном? І як ви всі зібралися разом?
Я давно знаю Масу. Але у 2023 році я зробив, так би мовити, дві довгі поїздки. Здається, це був саме той рік.
Усе це про це.
Я здійснив два досить довгих тури навколо світу, і значна частина цього була присвячена спілкуванню з розробниками та урядами. Але багато часу я також витратив на те, щоб дійсно спробувати зрозуміти, як влаштований ланцюг постачання. Я ніколи раніше цим не займався, тобто я раніше не замислювався над тим, що потрібно, щоб запустити обчислення в таких масштабах. І тут є багато складних моментів. І під час однієї з цих поїздок я зустрівся з Масою. Маса вже давно розмірковує про фабрики з виробництва чіпів, зокрема, але насправді про всю цю систему в цілому, яка для цього потрібна. І ми почали говорити про те, що потрібно, знаєте, що потрібно, щоб забезпечити обчислення в таких масштабах. І нам знадобився певний час, щоб це зрозуміти. Це складний ланцюг постачання з великою кількістю партнерів і значними капіталовкладеннями.
Знаєте, SoftBank, очевидно, ваш фінансовий партнер, Oracle – технічний партнер. Чому ви не могли отримати все необхідне від Microsoft?
Я маю на увазі, ми і так отримуємо багато чудових речей від Microsoft, але, гадаю, це більше, ніж може забезпечити будь-яка одна компанія. Microsoft виконуватиме для нас багато обчислень, дуже багато, ми цим дуже задоволені.
Чому назва Stargate?
Це почалося як кодова назва, а іноді кодові назви залишаються.
Але це щось означає, правда?
Ох. Дизайн одного з найперших макетів дата-центру трохи нагадував відому Stargate із серіалу.
Футуристична кротовина.
Ні, зовсім не так.
Гаразд. Ви оголосили про це в Білому домі наступного дня після інавгурації. Як це потрапило на стіл президента Трампа? І яким був той момент?
Ну, президент дуже цікавиться інфраструктурою, і він зробив великий пріоритет, і я вважаю це чудовим щодо дозволів на енергетику. Виробництво та об'єкти для дата-центрів. Тож саме так і почалася ця розмова.
Гаразд. Ми зараз перебуваємо на порозі якісного стрибка в розвитку ШІ, і те, що ми побачили лише за минулий тиждень від вас, це очевидно. Ви бачите, що буде далі на дорожній карті. Як це впливає на те, якими мають бути дата-центри майбутнього?
Я маю на увазі, що ми дізнаємося багато деталей про те, як проєктувати ці дата-центри. Те, чого ви хочете. Насправді на всіх рівнях, від чіпа до архітектури всього дата-центру. Але головне, що мене турбує, і, думаю, багатьох інших там, це просто величезний попит на інференс. Ми шалено обмежені. Гігантський комп'ютерний флот, просто гігантський, гігантський. І все ж, навіть якби у нас було вдвічі більше, ми могли б пропонувати набагато кращі продукти та сервіси. І попиту точно не бракує. Тож, для мене є всі ці технічні уроки. Про те, чого ми навчилися і як хочемо це будувати, але здебільшого нам просто потрібно багато.
Поясніть нам математику. Як усе це складається у потребу в 500 мільярдів доларів? Бо люди там не розуміють бухгалтерії. Хто скільки вкладає, скільки насправді фінансується. Забезпечено?
Як це все підсумовується з точки зору того, навіщо нам це потрібно, як формується це фінансування.
Поясніть цю цифру – 500 мільярдів.
Ну, це покриває потужності, які, як ми вважаємо, нам знадобляться на найближчі кілька років, враховуючи наші прогнози зростання. Знаєте, цікаве питання, якби ми могли, якби ми знали, як отримати трильйон доларів прямо зараз, хоча ми не знаємо, чи змогли би ми ефективно використати ці кошти з прибутком у найближчі кілька років. І я в цьому не впевнений, але я впевнений, що ми зможемо повернути цінність у розмірі 500 мільярдів доларів.
Давайте поговоримо про це, адже ви щойно залучили ще більше грошей в OpenAI. Це величезна сума, десятки мільярдів доларів. Наскільки ви впевнені, що OpenAI стане фінансово стійкою та достатньо прибутковою компанією, щоб виправдати всі ці інвестиції?
Схоже, у нас все йде дуже добре. Тобто нам потрібно... Ми однозначно робимо щось безпрецедентне, але Знаєте, здається, що я впевнений у цій ставці. Це не означає, що щось не може піти не так.
Ви написали у Твіттері, що GPU плавляться.
Так, я не думав, що ми це обговорюватимемо.
Я розумію, що це був жарт, але це ж метафора.
Дуже гаряче, але метал насправді не плавиться.
Бракує GPU, брате. Ось так. Команда не може спати. Ви такі зайняті. Що відбувається, коли запуск стає вірусним? І як Stargate вирішує цю проблему?
Ну, по-перше, такий рівень вірусності – це щось незвичайне. Минулого тижня, я думаю, такого ще не траплялося в історії технологій з жодною компанією. Типу, я не знаю жодного такого випадку, я бачив вірусні моменти, але ніколи не бачив, щоб хтось мав справу з таким напливом користувачів.
Ви додали мільйон користувачів за годину чи щось таке?
Да, я маю на увазі там іноді навіть більше за годину, але так. Це було безпрецедентно, шалено. І ще створення зображення. Ну, це не зовсім легке обчислювальне завдання, принаймні так, як ми це робимо з новим генератором зображень. Нам довелося робити багато дуже неприродних речей. Нам довелося, знаєте, позичати обчислювальні потужності у дослідницьких підрозділів. Довелося сповільнити роботу деяких інших функцій, тому що це не так, що у нас є сотні тисяч GPU, які просто стоять без діла. Тож, якби у нас було більше GPU, ми могли б робити більше, справлятися з такими стрибками попиту, і також нам не довелося б вводити такі обмеження. Я буквально сьогодні вранці складав список того, що у нас є, що ми хотіли б запустити в найближчі кілька місяців. І я такий, знаєте, у мене був список тут і приблизні підрахунки, коли ми отримаємо GPU, і де, як я думав, ми зможемо підвищити ефективність. І я просто подумав, на, це не спрацює.
Так.
Тобто нам доведеться, ну, відмовитися від деяких речей, піти на певні компроміси, обмежити щось. Мені це не подобається, але це все не поміститься тут.
Це настільки пов'язано.
Так, можна знайти шляхи підвищення ефективності, і ми це робимо. Можна обмежувати функції та використання, і ми це теж робимо. Але більше обчислювальних потужностей означає, що ми можемо дати вам більше ШІ.
Угу.
Ви можете використовувати це для зображень чи іншого.
Угу. У Ілона є власні дата-центри, а xAI щойно купив X, а це означає, що він має доступ до всіх цих додаткових даних.
Так.
Він стверджує, що Grok найрозумніший ШІ на землі. Як ти думаєш, як він порівнюється?
Я не дуже ним користуюся.
Угу.
Думаю, це, ймовірно, дуже хороша модель.
Угу. Я маю на увазі, є багато конкурентів на ринку.
Так. Є багато хороших моделей. Я думаю,
Він якось так багато підвисає, задумується, треба буде чекнути оригінал, чи там дійсно так само, але загалом інтерв'ю виглядає якимось не досить впевненим, як на мене.
Що хороших моделей стане дуже багато, вони будуть дуже поширені.
То в чому буде твоя перевага?
Найкращий інфраструктурний рівень і найкращий верхній рівень стека.
Ух.
Знаєш, у нас набагато більше людей користуються ChatGPT, ніж будь-яким іншим AI-сервісом. Набагато більше. І я думаю, що ти побачиш із багатьма новими функціями, які ми впроваджуємо, що це з часом стане ще більшою перевагою.
Тож, коли все це буде створено, яка велика мета?
Дати людям інструменти, щоб вони могли робити все, чим займаються, краще. Знаєш, це в певному сенсі це дійсно інакше цього разу. Але в багатьох інших сенсах це просто ще один інструмент і ще одна сторінка в історії технологій. Люди будуть ним користуватися, розкривати свою творчу енергію і створювати всілякі речі, які нам з тобою подобаються, або щось, що нам не до вподоби, або просто для власної розваги.
Угу.
Особисто для мене найбільш захоплюючою сферою є штучний інтелект для наукових відкриттів.
Ух.
Я думаю, що це, знаєш, ми ще не там, але й не так далеко. Я вважаю, що 2025 рік буде таким, коли агенти виконуватимуть багато роботи, але це буде робота того типу, який ми вже вміємо робити. Я сподіваюся, що 2026 рік стане великим роком справжнього нового наукового прогресу.
Угу. Чи уявляєш ти собі кілька Stargate на кожному континенті? Де ще ми побачимо, як ви починаєте будівництво?
Ви побачите їх і на інших континентах, так?
Скрізь.
Не знаю, чи скрізь. Це щось на кшталт. Ти відвідував одну з них. Це щось таке, це дуже складно зробити.
Ну, дивись, це сміливе парі на майбутнє. Які ризики?
Ну, можливо, знаєш, люди перестануть хотіти платити за послуги ШІ, і тоді ми опинимося у складному фінансовому становищі.
Угу. Угу. Як ти ставишся до того, що один виробник чіпів NVIDIA має таку велику владу над індустрією, над її майбутнім?
Вони створюють неймовірний продукт, і якщо ти створюєш неймовірний продукт, і люди його хочуть, з тобою таке й трапляється.
Угу. Я дійсно хочу поговорити про питання роботи, тому що, очевидно, ми бачили так багато людей, які там працюють. Є така піднесена обіцянка, що дата-центри зі штучним інтелектом створять тисячі і тисячі робочих місць. Тим часом ШІ знищує робочі місця в інших сферах. І мені здається, навіть, знаєш, існує серйозна тривога з цього приводу. Люди бояться.
Абсолютно.
Навіть серед найкращих інженерів і технологів люди бояться. Що ви скажете цим людям?
ШІ, безумовно, змінить багато професій, повністю забере деякі з них, але й створить чимало нових.
Угу.
Це, власне, те, що завжди відбувається з технологіями. І насправді, якщо подивитися на історію світу, технологічно зумовлені зміни в роботі, чи як би це не назвати, коли один клас професій зникає, а інший з'являється, це дуже послідовно. Це відбувається ривками, але так відбувається вже дуже давно. І те, що цього разу відрізняється, це лише швидкість, з якою, схоже, це відбуватиметься. Я думаю, що світ до цього не готовий. Люди, можливо, абстрактно думали: окей, це буде кращий програміст, ніж я, це буде, знаєте, кращий у сфері підтримки клієнтів чи ще десь. Я не думаю, що світ насправді вже пережив момент із людиноподібними роботами. Момент.
І я не думаю, що це дуже далеко від того відчуття, коли ти усвідомлюєш, ого, це буде робити багато речей, які раніше робили люди. Тож, так, це наближається, і ми завжди намагалися бути максимально чесними щодо того, яким, на нашу думку, може бути вплив, розуміючи, що в багатьох деталях ми помилимося.
Що станеться, коли людиноподібні роботи з'являться тут?
Ну, тобто, вони, очевидно, виконуватимуть багато роботи, але те, що я хотів сказати, я думаю, що в перший же день, коли ти йдеш вулицею і повз тебе проходять семеро роботів, які щось роблять чи ще щось подібне, це буде відчуватися дуже по-науково-фантастичному.
DeepSeek, здається, знайшов більш ефективний спосіб забезпечити роботу ШІ. Чи став це для вас моментом переосмислення? І чи робите ви щось інакше зараз?
Я вважаю, що команда DeepSeek дуже талановита і зробила багато хорошого. Я не думаю, що вони знайшли щось значно ефективніше за те, що ми вже придумали.
Але чи вважаєте ви, що існує більш ефективний спосіб забезпечити роботу ШІ?
О, я впевнений. Ми вже досягли неймовірного прогресу в ефективності з року в рік, і я впевнений, що будемо продовжувати це і надалі.
Якщо це так, то навіщо ви все це будуєте?
Якби у нас був ШІ, який ми могли б запропонувати за 1/10 ціни від поточного ШІ, я думаю, люди користувалися б ним у 20 разів більше, і нам усе одно знадобилося б удвічі більше обчислювальних потужностей, щоб задовольнити тодішній попит.
Давайте поговоримо про це. Парадокс Джевонса, як ви вважаєте, як він тут застосовується? Тобто, знаєте, технологічний прогрес означає парадоксально, що ви будете використовувати більше ресурсів.
Це не так. Це не... Мені це ніколи не здавалося парадоксом. Ну, знаєш, ми говоримо про криві попиту і пропозиції, еластичність і всілякі інші речі, а потім люди кажуть: о, але я тебе здивую парадоксом Джевонса. І це просто так працює світ у більшості випадків.
Але ти ж думаєш, що з'являться ефективніші способи? Які це способи? Це кращі чипи? Чи це...
Усе з переліченого. Так, у нас будуть кращі чипи, кращі джерела енергії, кращі алгоритми. Ми просто оптимізуємо кожен. Я маю на увазі, це ж саме те, чим займається індустрія. Ми оптимізуємо все.
Угу. Без сумніву, Китай буде серйозним гравцем у сфері ШІ.
Звісно.
Як ти оцінюєш шанси OpenAI перемогти у світовій гонці?
Знаєш, мабуть, мені варто було б серйозно замислитися над цим. Ми робимо все, що можемо. Ми просто щодня прокидаємося з думкою, як стати трохи кращими. Я не знаю, чи змінилися б наші дії, якби у мене була якась глибока відповідь на це питання.
Угу. Президент Трамп, ну ти казав, що йому не байдуже до інфраструктури. Президент Трамп перебуває при владі у вирішальний момент для розвитку ШІ. Як ти думаєш, яким буде його слід у цей момент?
І я думаю, що йому доведеться ухвалювати одні з найважливіших рішень, які будь-хто у світі коли-небудь приймав, що стосується ШІ.
Угу.
І знаєш, я оптимістично налаштований, що він справді вчинить правильно у цій ситуації. Але я не, знаєш, у нього невдячна робота.
Так. Швидкість інновацій, і ми говорили про запуск. Швидкість інновацій тут просто вражає уяву. Швидкість, з якою ви впроваджуєте нові речі, швидкість того, що з'являється, те, що я бачив, як піднімається з червоної землі в Абіліні.
Так.
Як ти особисто справляєшся з цим, з такою швидкістю всього, що відбувається?
До речі, це одна з речей, що мене справді вразила в Трампа. Це його здатність просто, так би мовити, розуміти всю індустрію і, власне, всі ці зміни. І швидко, здається, мати дуже хорошу інтуїцію та приймати правильні рішення щодо цього, поки все так стрімко змінюється. Це справді дуже вражає мене.
А як щодо тебе особисто?
Так. Я якраз хотів сказати, я цим займаюся щодня, і тому я не... Це як спостерігати, як росте твоя власна дитина. Ти щодня бачиш кожну зміну. Тому це не здається таким разючим. Відчуття таке, що все відбувається дуже швидко. Це, безумовно... Я точно думаю, що якби я міг перенести себе на 3 роки назад, це здавалося б неймовірним прогресом. Але, знаєш, з дня на день ти можеш звикнути до будь-чого.
Оскільки ти згадав про дітей, у тебе ж нещодавно народилася дитина.
Так, це так.
Чи змінило це якось твій погляд на речі?
Абсолютно, ну дивись, я не думаю, що можу сказати щось небанальне, але це найкраще, найчудовіше, що могло статися, і це повністю змінило всі мої пріоритети. Я пам'ятаю, що буквально в першу ж годину я відчув цю нейрохімічну зміну. І це сталося так швидко. Я подумав, о, я можу, так би мовити, спостерігати за цим. Мене нейрохімічно перепрограмовують, але я усвідомлюю, що це відбувається. І мене це цілком влаштовує. Це ідеально, це чудово. Мені здається, що тепер все буде інакше.
А як щодо всього, що ти тут робиш і будуєш, що це означає для людства? Чи змінило це якось твій погляд на це?
Багато людей казали, я дуже радий, що у тебе буде дитина, бо думаю, що ти прийматимеш кращі, так би мовити, кращі рішення, наскільки це можливо, адже тобі доводиться приймати тут рішення для всього людства. Я й раніше дуже хотів зробити все правильно, робив усе, що міг. Я досі дуже хочу знати, чи це якось... Ну, так, це справді відчувається зовсім інакше, але я, на жаль, не можу пояснити, як саме це відбувається.
Якщо рухатися далі, і якби ChatGPT виявив, скажімо, зоряні врата, футуристичний кротовий тунель, через який ми всі могли би подорожувати, що було би по той бік? Що ти бачиш такого, чого не бачимо ми?
Якби ChatGPT міг, скажімо, перенести нас у майбутнє.
Так, через зоряні врата, кротовий тунель, будь ласка, підтримай мене в цій метафорі.
Я не маю жодного уявлення. Тобто ні, ніхто ж не знає, правда? Це відкриє, ну, штучний інтелект. Я вірю, що ШІ допоможе неймовірно, просто неймовірно прискорити темпи науки, людських відкриттів і наше розуміння того, що можливо.
Але чи думаю я, що міг би сидіти тут у 1905 році і розповісти тобі, що ми ось-ось відкриємо у фізиці, і що через 40 років у нас буде атомна бомба?
Угу.
Точно ні.
Угу.
Я думаю, що я занадто добре усвідомлюю власні обмеження, щоб сидіти тут і намагатися сказати, що можу, скажімо, розповісти тобі, що знаходиться по той бік цього кротового тунелю. Не знаю.
Але в цілому добре, так? Щасливий? Краще? Кращий, кращий світ.
Зі злетами і падіннями. Не в усьому краще. Але так, я думаю,
Вгору і вправо.
вгору вправо. З певною турбулентністю.